Wrestling fans, are you ready?
Юний боксер з Могилева-Подільського Ростислав Городинський став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, що проходила в Бразилії у місті Ріо-де-Жанейро. Могилівчанин виступав за команду Вінницької області в складі національної збірної України з боксу та здобув чемпіонський титул. Перед від'їздом ви запевнили, що їдете за перемогою, і ви її здобули.
В фіналі я зійшовся з представником Казахстану. Він являвся чемпіоном Казахстану. В них мав бути відбір на Азію, але вони поїхали сюди. І це один з, з моїх самих сильних суперників. Бій був дуже запеклий, дуже тяжкий, але я це зробив. Атмосфера мого поєдинку була феєрична, було дуже класно. Я відчував, що це потрібно для нас, для нашої країни. Ці перемоги роблять нас сильнішими.
Кому ви присвятили свою перемогу?
По традиції свою перемогу присвячую своєму батьку. Він є захисник нашої країни, нашої держави, захищає наші кордони від загарбників. Дуже його поважаю, хочу, щоб він мене також поважав, дуже його люблю.
Що ви відчули, коли ви дізналися, що ваш син став чемпіоном?
Не можу я так одразу передати, ну, восхищалися всі. У мене пів, пів взводу аж ну, заплакали, слізу пустили від радості, що так виборов перше місце і на такому титулованому змаганні. Дуже, дуже пишаємось, безмежно пишаємось. Ми до цієї мети йшли з першого дня, як в зал прийшли ставати чемпіонами. І надалі буде працювати ще вище до олімпійського золота.
Скільки часу йде на підготовку і як саме ви готуєтесь?
Готуюся в цьому рідному залі, готуюсь два тижні, два тижні по два тренування на день.
Як та коли виникло бажання займатися спортом?
Мій батько вперше привів мене сюди, в цей зал, я займався тут і вперше тут одягнув перчатки. І коли я вперше вийшов на ринг, я зрозумів, що це моє, я дуже сильно загорівся, дуже хотів займатися, я пахав і, і досягнув результату.
Ви пам'ятаєте свій перший вихід на ринг?
Перший мій бій був в цьому залі, тут був проходив чемпіонат міста, я займався тоді півроку.
Як ви себе налаштовуєте перед тим, як вийти на ринг? Які у вас є методи себе заспокоїти?
Налаштовуюсь я так, я говорю, що вони такі самі, як я, вони ніяк не відрізняються від мене. Я дуже сильно готувався до цього, я маю це пройти, зробити.
Як вас зустріли в Бразилії і що найбільше запам'яталось?
Е, В Бразилії Україну дуже сильно люблять. Зустріли нас дуже тепло, з нами підходили фотографуватися, з нами спілкувалися.
Чи знайшли ви нових друзів?
Е, Я завів е, друзів з Бразилії, з Чилі, з Казахстану, з Америки, з України.
Отож, розкажіть нам, як проходить звичайний день чемпіона.
Е, Я прокидаюсь, роблю зарядку, вмиваюся, іду по своїм справам в місто, чекаю до шести годин і йду в зал на тренування. Е, Звісно, з нетерпінням чекаю, щоб прийти в зал за новими емоціями.
З нетерпінням чекайте.
In the red corner, Ростислав Городинський from Ukraine.
Було видно, що дитина була талановита, виконував всі завдання, виявляє свою майстерність. У нього дуже багато всього, що, ну, получалося. І ми почали кататися по змаганнях, і він всі, всі абсолютно змагання виграв, виграв, виграв. І поїхав на гімназіаду в Бразилію, в світову, і там ми виграли. Тобто, дійсно, дитина талановита, наполеглива, тренується, не жалкує себе. Ми тільки стали перше місце. І ми таки це зробили. І дійсно, в городі, в нашому місті чемпіон світової гімназіади. Ну, це високий рівень.